Мир вам, дорогі брати і сестри! У цю неділю Свята Церква нам пропонує євангельську притчу про багача і Лазаря. Ця притча була звернена у той час до фарисеїв, але, як і будь-які слова Христа, вони звернені до кожного із нас. В цій притчі говориться про двох людей: про багача, який одягався щодня розкішно та бенкетував щодня, а з іншого боку говориться про убогого Лазаря, який лежав біля його воріт та намагався хоч насититися крихтами, що падали зі столу багача. А крім того, він був хворим і його струпи облизували пси. Ми бачимо дві протилежності. Багач, який розкішно одягається, бенкетує щодня, а з іншого боку бідність та хвороби. І потім говориться про смерть обох людей. Говориться про те, що прийшов час померти убогому, та ангели взяли його душу на лоно Авраамове. І також помирає і багатий чоловік, і його душа сходить у пекло. В притчі не говориться про гріхи багача, не перераховуються його якісь гріхи, але з притчі ми бачимо, що він мав жорстокосердя. Він щодня бачив Лазаря, який лежав біля його воріт, і, проходячи повз нього, він не проявляв до нього ніякого милосердя. Також говориться про те, що він одягався розкішно та щодня робив бенкет. І також це говорить про інший гріх сластолюбства. Про добрі справи Лазаря також не говориться, але ми усвідомлюємо, що оскільки він потрапив у рай на лоно Авраамове, то він терпів скорботи, які випали на його долю, не осуджував нікого, навіть і багача, і за це він і сподобався у вічності блаженства. І далі говориться про те, в якому стані перебували їхні душі. Багатий був у пеклі, у великих муках, і він побачив Авраама та Лазаря на лоні Авраамовому. Та звернувся до Авраама, щоб Лазаря мочив свій палець та устудив язик багача, оскільки він дуже страждав від полум'я. На що Авраам нагадав йому, що багач отримав уже своє добро у земному житті і тепер тут страждає, а Лазар отримав зле і тепер тут утішається. А крім того, каже Авраам, що між нами і вами утверджена безодня, і ніхто не може перейти від нас до вас і навпаки. В цих словах Авраам говорить про те, що після смерті душа людина сама не може перейти в інше місце, не може ні покаятися, ні звернутися до Бога з молитвою, оскільки Господь уже все це не приймає після смерті, ні покаяння, ні молитви.
І ми бачимо, що Авраам говорить про те, що Бог визначив бути цим душам у тих місцях, і все це визначалося Богом через те, як ці душі провели своє земне життя тут на землі під час свого земного життя. Також Авраам не говорить про те, чи можна душі, яка перебуває в аду, вийти з того місця по молитвам земної церкви. Ми віримо, що також молитви родичів, молитви земної церкви можуть допомогти усопшим, які навіть перебувають і в пеклі, і навіть їхні душі можуть вийти з цього місця і потрапити у блаженство. Але все це є таємницею Божою, і про це Авраам у притчі не говорить. А також потім згадує багач, що у нього залишилося 5 братів на землі, і просить Авраама послати Лазаря, щоб той засвідчив, щоб і брати його не прийшли на місце цих великих мук. І Авраам зауважує, що мають Мойсея пророків, і хай слухають їх. І ця притча, ще раз нагадаю, була звернена до фарисеїв, які постійно наголошували Господу Ісусу Христу, що вони походять від Авраама та що вони виконують закон Мойсеїв. І тому не дарма Христос у притчі також говорить і про Авраама, і про пророка Мойсея. А багач на це зауваження Авраама говорить, що ні, отче Аврааме, але якщо хтось з мертвих воскресне, то повірять. І на що Авраам зауважує, якщо не слухають Мойсея і пророків, то хто, навіть якщо хтось з мертвих воскресне, то не повірять і не покаються. І так завершується ця притча. В цій притчі ми бачимо, дорогі браті і сестри, що все земне, земні турботи, багатство і бідність, здоров'я і хвороби – все мине. І душа піде лише із добрими справами, із добродетелями, чеснотами, а також зі своїми гріховними пристрастями. І тому наше завдання під час нашого земного життя підготуватися до вічності. І також в цій притчі говориться і про вічні муки, і про вічне блаженство. Бог є любов, говорить святий апостол Іоанн Богослов. І Бог не перестає бути любов'ю і у вічному житті. Бог посилає свою благодать кожній людині, так само, як і сонце сяє на злих і на добрих, так само і Бог посилає свою благодать усім людям. Але кожна людина по-своєму сприймає цю благодать у міру очищення своєї душі. Ми бачимо, що грішники, які отримують цю благодать, у вічності мучаються, тому що їхня душа хвора гріховними пристрастями. Душа праведників очищена від гріхів та яка прикрашена чеснотами християнськими, навпаки, радіє від тої благодаті. І тому наше завдання під час земного життя нашу душу прикрашати чеснотами, добродетелями і боротися із гріховними пристрастями.
І для того нам Свята Церква пропонує усі засоби, і Святе Євангеліє, і святі таїнства церковні, сповіді та причастя. У сповіді ми отримаємо прощення гріхів, а в причасті з'єднуємося зі Христом для життя вічного, отримуючи благодать Святого Духа. Тому будемо, дорогі браті і сестри, у нашому земному житті боротися із гріхами і виконувати християнські добрі справи, пам'ятаючи про те, що всіх нас очікує вічне життя, щоб ми не мали жорстокосердя багача, як у цій притчі, але мали терпіння, смирення, по прикладу убогого Лазаря. Божого вам благословіння!